Всім привіт! Я бачу, що в мене на каналі все тільки про сільське господарство. Тож, покажу, чим ще я займаюся і в столярці. Це такий проектик, такі ящички. Це ще не фінал. Ще мають бути тут по боках такі ножки, і між цими ящичками буде відстань. Ну, десь така орієнтована на ящичок, на, на висоту ящичка точніше. І це буде така міні-вітрина. Чи може там овочі будуть, чи фрукти. Не знаю що. Ну, але це так досить цікаво виглядає. Колись вже таке робив. Ну, мені сподобалось, можливо, комусь і не гарно. Тож, будемо працювати далі. Доробив ящички. Дивіться, як виглядають. Це в нас вже готовий виріб. Як бачимо, по цій стороні рівно. Ну, а тут на косу. Матеріал сосна, скрито прозорим лаком. Такий досить цікавий має вигляд. Для декоративних вітрин досить гарно щось покласти. Ну, а дехто використовує і в домашніх цілях. Можна покласти якусь картоплю, цибулю чи якісь фрукти. Ну, так виглядає. Зробив такі ящички. Буду зараз їх пакувати. Ну і будуть вони відправлятись в Березань. Ну а там буде розіграш для зе ес у. Всім миру над головою.